Васьківської територіальних громад міста і сіл Гадяцького району. Є необхідність обговорювати? Немає? Є пропозиція запропонований вам проект рішення прийняти в цілому як рішення сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Про затвердження спільних розпоряджень голови районної державної адміністрації, голови ради. Є необхідність? Немає. Є пропозиція запропонований вам проект рішення прийняти в цілому як рішення сесії. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, прийнято. Про зняття з контролю рішень районної ради. Є необхідність обговорення? Вам є у вас проект рішення по цьому питанню. Я прошу проголосувати за те, щоб прийняти проект рішення в цілому як рішення нашої сесії сьогоднішньої. Хто проти, утримався, прийнято. Про преміювання голови і заступника голови районної ради. Анатолій Федорович Попельнюк, вам дали проект рішення по цьому питанню?
Так.
Дали. Бо ви возмущався. Наскільки тієї премії хватить. Питання до голови чи до заступника є по цьому питанню? Немає. Спасибо, що немає. Якщо можна, пожалуйста, проголосуйте за проект рішення, який у вас є в цілому.